Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і рука чоловіча віку вкрутила. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже, байдуже, байдуже. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. І на балі весела музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Та недовго навтішалась конвалія біла, і рука чоловіча віку вкрутила. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже, байдуже, байдуже. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. І на балі весела музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Та недовго натішалась конвалія біла, і рука чоловіча віку вкрутила. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже, байдуже, байдуже.
Зараз гуляли і впав біля нас шахед. Ну, не дуже це приємно. Він коли там пікірує, таке ощущение, що летить прямо к тебе. Ну, ми сховалися, потім там вибух, і я схопила дітей, і все. І ми пішли додому, тому що, ну, може бути повторний. Ось такі прогулянки. Найкращий спосіб позбутися наслідків стресу – це смачно поїсти чи попити. Ну, ось ми і пішли в штрудель, і я замовила собі каву по-віденськи, діти замовили собі молочні коктейлі. Ну, це трохи скрасило наш вихідний зіпсований сьогодні.
Ну, знаєте, головне, що ми разом, а якщо ми разом, ми все подолаємо. На жаль, зараз ми не можемо, не маємо можливості покинути це місто, ми не в змозі зараз виїхати, тому будемо залишатись тут, будемо жити тут і сподіватись на найкраще. Вирішила забігти в Colin's і зняти для вас невеличкий огляд речей з нової колекції осінь. І ось дивіться, яка сорочка. Ну, це вона як куртка в такому ковбойському стилі, типу замша. Ну, дуже вона прикольна, дуже приємна. Клас. Під джинси я б сама таку носила. І дуже сподобались ось такі теплі сорочки. Це теж воно йде як верхній одяг. Вони такі пухнасті, такі класні. Ти вдягаєш таку річ, і вона тебе наче обіймає. І взагалі я помітила, бачите, багато таких сорочок, але нещодавно схожу я міряла в секонді, і вона виходила десь на 70 гривень, і я її не взяла, ну, тому що вона була мені не потрібна. Ну і тут, дивіться, <laughs> різниця в ціні. Ну, я розумію, що це нові речі, але все одно. І ось які стильні речі мені дуже подобаються, і дуже подобається цей колір. Я б його назвала вінна груша, ну, як українською я не знаю. Дуже класний колір. І бачите, багато речей саме з цим кольором. Класні. Ну, ти дивишся, ну, дуже приємно дивитись на ці речі, приємно їх торкатись. Ну, але коли я дивилася склад тканини, то там синтетика, тобто синтетика, синтетика, синтетика. Якщо не хочеш синтетику, іди в секонд, шукай там якийсь ексклюзив. Це я не вам кажу, це я кажу сама собі. Ну і ще мені тут дорікали, що я одягаюсь, да, я купую собі нові речі, а доньці купую в секонді. Це дуже смішно і це нелепе обвинення, тому що я вже пояснювала, що донька у мене вигадала якийсь свій стайл, і ось вона хоче йому слідувати, да? Тому, ну, що я можу зробити? Так, я б хотіла, щоб вона, наприклад, ну, я б хотіла купити їй, наприклад, такий ось сарафанчик, чи щось таку, якусь таку курточку. Ну, не хоче вона таке носити. Вона хоче якийсь ексклюзив.
І каже, що ці всі речі для нормісів, а вона така богемна, <laughs> богемна дівчина. Ну що, проти богеми не попреш. Ось така алея. Така немножечко трохи дикувата, але прикольна. А ось годівничка. І там ми знаємо, що тривога.
Вийди, змучена людьми і одурена думками, снами, мріями, казками. В лісі будем тільки ми, в лісі дзвонять солов'ї, виливають щастя в звуки, виливають в звуки муки світові. Вийди, я нарву квіток і встелю тобі дорогу, як улюблені, як Богу, бо єдиний ти мій Бог. Вийди в муках каяття, я обмию сліз дощами і терновими кущами. Я ще раз пройду життя, стану я в своїй крові, наче голуб білий стану, і розкрию собою рану в рані рани світові. І коли б уста твої не скривилися у прокльони, в мене в серці вдарять дзвони, заспівають солов'ї.
З небом, з Богом я
Не знаю. Сумские коллективос. Все, прийшли ми вже додому. Досі ми під впливом емоцій від того, що сьогодні сталося. І, ну, як от ми щойно спілкувалися, так, справді, дійсно, вихідний день, люди гуляють, центр міста, і ось таке прилітає. І ти бачиш не лише свій якийсь страх, паніку за дітей, але і інших людей, і це на тебе впливає. Як, наприклад, там матусі дітей схопили там з візочків, да, і кудись побігли в укриття, візочки кинули. Ну, тобто ти бачиш такий відчай, а хтось там, наприклад, бабусі, вони взагалі, вона каже, я не можу бігти. Потім ми вийшли, одна там бабуся плаче, вона побачила, як, ну, вона сам приліт побачила, її трусить. Ну, тобто ти розумієш, що як доля складеться, тобто ти, можливо, будеш, прильот може статися в будь-який час. І чи ти будеш десь в безпечному місці, чи ти будеш десь в епіцентрі, ти сказати ти не можеш і попередити. Тому якось так і живемо. Ну, ми потім сходили трохи поїли смачно. Ну, <laughs> це найпростіший спосіб заспокоїтись. Потім погуляли, і це теж гарний спосіб заспокоєння, тому що, ну, коли ти ідеш, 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 там наматываешь километры, потом у тебя болят ноги так, что гудят, что ты уже ни о чем не думаешь. І якось думки розвантажуються, і вже ти трохи, трохи зосереджена на своїй фізиці, на фізичному стані. Ну добре, не будемо драматизувати. Що хотіла сказати, у нас, точніше у мене на каналі є така рубрика, як спільнота, сообщество. Там ви можете залишати свої дописи, свої фотографії, свої там світлини, да? Щось, якісь повідомлення. Тобто, якщо ви хочете поділитись чимось зі мною чи там зі спільнотою, з іншими глядачами каналу, то ви можете скористатись цією функцією, і це також допомагає просуванню канала. Тому welcome. І ви щось можете, да, чимось поділитись, і я з задоволенням почитаю, подивлюсь.
Ваші якісь там світлини. Це буде, ну, це такий прикольний обмін, цікавий обмін, тому запрошую вас долучатися. Дякую за перегляд, всім гарного вечора і мирної ночі.